Слава Україні, козаки! Сьогодні посилочка від підписника. Олександр, величезне тобі дякую. У нас тут стікери. Ага, крутяк. І цікава штука. Цікава штука, торбиночка. Торбиночка Анкер. І це у нас сімсот тридцять сьомий флагман. І що ще в торбинці? Кабель живлення Type-C на Type-C потужністю сто сорок ват. Перед початком огляду попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Це допомагає розвивати україномовний YouTube. І так, почнемо з розмірів. п'ятдесят чотири і шість, сорок дев'ять і чотири і п'ятдесят п'ять і дев'ять в довжину. На передній панелі у нас надпис ANKER, назва бренду, а також глянцева така вставочка, під якою знаходиться дисплей. Дуже цікавий. З правої сторони у нас кнопка велика, яка вмикає цей дисплей. На задній стороні у нас є короткі характеристики. Ось так. Ліва сторона пуста, нижня пуста, і на верхній стороні у нас один роз'ємчик ю ес бі Type-A і два роз'єма Type-C. Це один з найкращих павербанків, на мою думку, зараз на ринку, але при цьому він коштує як крило від літака. Щоб обрати ANKER по найкращій ціні, скористаємося каталогом. Заходимо в розділ з павербанками, отут є фільтри, можна вибрати виробника, можна ємність, ємність в ватт-годинах, потужність на один порт або потужність загальна. По загальній потужності вибираємо найпотужніші павербанки, показати їх. І ось тут видно зет ем ай, Baseus, і шукаємо наш ANKER. Десь він також тут має бути. Ось ANKER сімсот тридцять сім. І дуже зручно, що відразу видно діапазон цін від п'ять тисяч вісімсот гривень до дев'яти тисяч навіть. От п'ять тисяч вісімсот і всі перелік магазинів, в яких скільки коштує павербанк. Також є опис, відгуки, короткі технічні характеристики, дуже зручно. Вага шістсот тридцять грам. Дізнаємося, які протоколи швидкої зарядки підтримує даний пристрій за допомогою FNIRSI еф ен пе п'ятдесят вісім. Підключаємося в Type-A гніздо. Запускаємо автодетекцію протоколів. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung ей еф сі дев'ять вольт, Huawei еф сі пі, ес сі пі не підтримується, Quick Charge два нуль, три нуль до дванадцяти вольт. Ну, достойний набір протоколів. А тепер за допомогою рідного кабеля живлення скористаємося ним і отак в Type-C. Подивимося, що там у нас по Type-C. Запускаємо автодетекцію. Power Delivery три нуль, сто п'ять ват, Battery Charging.
В другому Type-C гнізді подивимося, що там у нас. Так, аналогічний набір протоколів, як і на першому Type-C гнізді. Окрім протоколів швидкої зарядки, ANKER підтримує режим пі пі ес в діапазоні від трьох до двадцяти одного вольта. Ось ми можемо вибрати діапазончик і вибрати напругу ту, яка нам потрібна, до двадцяти одного вольта та силою струму п'ять ампер. Це однозначно плюс даному девайсу. Перевіримо пульсації на потужності сто ват. Підключили електронне навантаження через FNIRSI еф ен бе п'ятдесят вісім. Запускаємо. Бачимо, що знімається дев'яносто сім з половиною ват, і пульсації у нас складають двадцять мілівольт. Це з величезним запасом вкладається в норму двох відсотків. І тут, знову ж таки, однозначний плюс даному девайсу. Чи зможе ANKER заряджати два пристрої одночасно швидкою зарядкою? Перевіримо, підключаємося. Перше Type-C гніздо, запускаємо наше навантаження. шістдесят ват знімається з першого гнізда. У якості другого навантаження використаємо ще один павербанк. Підключаємося в друге гніздо. Без всіляких перезавантажень у нас, дивимося, ANKER віддає з першого гнізда шістдесят два вати, з другого гнізда шістдесят ват. Чудово, сто двадцять ват сумарно віддає даний павербанк. Попробуємо ще підключити одне електронне навантаження в Type-A роз'єм. І також без питань. сто тридцять ват віддає павербанк. Це прям дуже круто. Плюс йому за це. Що там з наскрізною зарядочкою? Підключаємося в друге Type-C гніздо. Запускаємо навантаження. шістдесят ват знімається з павербанка. Та підключаємо зарядний пристрій у перше Type-C гніздо. І що у нас ніяких перезавантажень немає. Ні, з'явилось перезавантаження, дивно. Давайте ще раз дістанемо. Ось так. Зараз павербанк заряджається, шістдесят один ват бере він на заряд. Підключаємо друге Type-C гніздо і запускаємо тест. Ось тепер без питань наскрізна зарядка працює. Тобто павербанк заряджається шістдесят два вата на заряд бере і віддає шістдесят ват. Якщо ми зімітуємо, що в нас пропало світло, угу, перезаряджається. Но безшовного наскрізного заряджання немає, на жаль. Але хоча б якесь, але воно є. Звичайно, було би краще, щоб він міг і заряджатись, і віддавати, і працювати в режимі Д Б Ж. Ну, на жаль, такої функції не маємо. Ще мені дуже подобається дисплей даного девайсу. Ми можемо, ну і ви вже бачили, але ще раз покажу. Ми можемо контролювати, яка потужність віддається з павербанку, яка потужність на заряд є. А також, якщо нажати оцю кнопочку, то ми переключаємося на другий екран, і тут видно у нас температуру, рівень здоров'я батареї Battery Health сто відсотків, а також ємність, яку павербанк віддав і яку павербанк отримав, кількість циклів заряду розряду і кількість використань дисплею, як я зрозумів. І ще якщо зробити десять швидких натискань, то з'являється крутяцька анімація. Повербанк повністю заряджений, будемо проводити тест ємності на потужності сто ват. Підключаємося в перше Type-C гніздо. У нас всі показники на навантаженні онулені. І запускаємо тест. Знімаємо дев'яносто дев'ять ват з повербанка. Закінчився тест ємності, він тривав сорок чотири хвилини тридцять сім секунд. За цей час було віддано сімдесят три цілих вісім десятих ватт годин ємності. Ставимо його на зарядку та подивимося, за скільки часу він зарядиться. Так, дивимося, що там у нас. вісімдесят шість. вісімдесят сім ватт показує Anker і дев'яносто три ватта показує зарядний кабель. Подивимося, за скільки часу він зарядиться. шістнадцять п'ятдесят чотири у нас. тридцять хвилин. І за цей час Anker зарядився на п'ятдесят чотири з половиною відсотка. Це феноменальний результат, дуже швидко. Також величезний плюс йому за це. І при цьому він не нагрівається. Температура його, ось зараз давайте подивимося, тридцять чотири тридцять шість градусів, тобто ось тридцять вісім десь тільки що зловив, сорок. А зверху отут сорок шість. Але це також в межах норми, він не відключається, не, ну, прям я задоволений. А, це от е, зловив пірометр, нагрівся сам е, штекер кабеля зарядного, а павербанк при цьому холодний. До висновків. Почнемо з мінусів, їх тут два. Перший мінус – це відсутність безшовної наскрізної зарядки, тобто його не можна використовувати як ю пі ес до роутера. І другий мінус, ну такий опосередкований, ціна. Це дійсно не дешева річ, але при цьому дуже якісна і класна. Тепер плюси. Дисплей просто неймовірно класний. Все показує, видно навантаження, показує, як заряджається, якою потужністю. Ну, прям дуже крутий дисплей. Потім коефіцієнт корисної дії вісімдесят п'ять з половиною відсотків на потужності в сто ват. І це без перегрівів, без відключень, без нічого. Ну, тобто, так як написав виробник, що він видає сто ват з одного порта, так цей павербанк і робить. Також без проблем з двох портів можна знімати сто сорок ват. Або з трьох портів одночасно. При цьому ці порти один від одного не залежать. Заряджаємо на одному і підключаємо ще один пристрій, цей не перезавантажується, все працює як треба.
Компактність, дизайн – це суб'єктивна штука, але мені дуже подобається, дуже класний. Трішечки він має таке покриття, яке залапується, але в нього є чохольчик, чохольчиком його можна протерти, і він буде виглядати як новенький. Ось така річ. Хто має фінансову змогу собі дозволити таку штуку, всім раджу. Я задоволений на сто відсотків. Дуже класна штука. По тестах, по всьому. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний YouTube. Це дуже важливо.